Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Вітаю! 1307-й день повномасштабної війни Росії проти України. Випуск новин від команди каналу «Рада». Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Сили оборони знищили величезні склади російських дронів та боєприпасів. Ворог планував розподілити понад 19 тисяч безпілотників для своїх підрозділів та організувати видачу снарядів для 17-го танкового полку. Утім, ЗСУ зірвали плани російських агресорів. Генштаб повідомив, 29 серпня наші військовики ударили по логістичному пункту дронів і знищили запаси ударних та розвідувальних БПЛА. А 18 вересня підрозділи ЗСУ та СБУ ліквідували склад боєприпасів та військовий транспорт окупантів на Луганщині. І далі про ще одне історичне знищення. Бійці спецпідрозділу ГУР «Примари» спалили два ворожі літаки-амфібії Б-12 «Чайка» у Криму. У спецслужбі наголосили, ці літаки були оснащені дорогим обладнанням для виявлення та ведення боротьби із підводними човнами. Це перше ураження Б-12 в історії. Також під час атаки примари уразили російський черговий багатоцільовий гелікоптер Мі-8. Троє людей загинули внаслідок ворожої атаки на Запоріжжя, і ще двоє отримали поранення. Очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров повідомив, росіяни випустили по місту щонайменше 5 авіабомб. Дісталося цивільному підприємству, машинам та будинкам. Загалом пошкоджено 15 багатоповерхових і 10 приватних будинків.
На цю годину у нас є інформація, що приблизно протягом 40 хвилин ворог обстрілював територію безпосередньо міста Запоріжжя. Щонайменше 7 бортів авіації були залучені у обстрілі Запоріжжя, і ворог намагався значно більшої шкоди завдати безпосередньо обласному центру. Жоден об'єкт, який сьогодні обстрілювався, не має жодного значення до військової інфраструктури. Тому ворог сьогодні в ніч просто тероризував Запоріжжя, тероризував обласний центр, тероризував щонайменше 700 тисяч населення.
Дуже тяжко ремонтуватися, вже заморилися, вікна видавило, палець заходив в щель між вікном і стінкою, але ми нічого навіть не робимо, тому що це через тиждень-два і опять нове прилетить. Так що сидимо і ждемо.
Неспокійно було і на Київщині. Унаслідок ворожого обстрілу у Бориспільському районі постраждав чоловік. Він отримав осколкове поранення плеча. Медику надали йому допомогу. Через атаку дронів загорівся триповерховий житловий будинок. Полум'я також охопило два приватні будинки. У Фастівському районі спалахнула ще одна пожежа у приватному будинку, а в Обухівському уламки російського дрона впали на багатоповерховий незаселений будинок. Очільник Київської обласної військової адміністрації повідомив, на місцях працюють усі необхідні служби.
Росія супроводжує вбивствами один зі щорічних найвищих світових дипломатичних заходів – Генеральну асамблею ООН. Про це заявив Володимир Зеленський. Президент наголосив, треба діяти, щоб убивства та війна не ставали рутиною. Потрібен реально сильний тиск на Росію, нові спільні кроки усіх у світі, хто вважає, що міжнародне право має запрацювати знову. Нову цифрову систему обліку військових «Імпульс» запускає Міністерство оборони. За словами очільника відомства Дениса Шмигаля, це швидкий і прозорий спосіб утримувати актуальні дані про кожного військовослужбовця, історію призначень, формувати звіти та проекти наказів. Нову систему вже почали використовувати підрозділи десантно-штурмових військ, а найближчими тижнями «Імпульс» запрацює у сухопутних військах та на рівні новостворених корпусів. Міністр оборони каже, у майбутньому систему будуть інтегровувати із іншими цифровими рішеннями для сил оборони, зокрема застосунком для військових «Армія Плюс» та медичною інформаційною системою. Від сходу до заходу громади відновлюють життя буквально під обстрілами. Проект «Пліч-опліч» об'єднує міста і села у спільній роботі – від ремонту будинків до переселення родин у безпечніші місця. Як тримаються форпости на Харківщині – далі у сюжеті Катерини Кусмарової.
Пані Ніна набирає воду. Джерело у Дергачах, що на Харківщині, облаштували по-новому.
Чиста вода, прозора. Ви подивіться, в бутилках яка.
Після обстрілів росіян громада не раз залишалася без світла. Нещодавно було пошкоджено високовольтну лінію, яка живила місто. Тому резервні рішення критично важливі. Пані Ніна пригадує, під час одного з обстрілів поранення дістав і її син.
Летіло до нас якраз на площу. І син був за воротами. І його пробило ногу, визвали скору. І скоро приїхала, і скоро рознесло. Та добре, що приїхали люди, практиканти, хлопець і дівчина, і вони вскочили в погріб, а воно як почало бити.
Облаштування джерел – результат ініціативи «Пліч-опліч». Вона об'єднує громади, щоб відновлювати зруйновані населені пункти. Фінансово підтримали місцевих броварчани. Окрім цього, допомагають армії. Воїнам, які захищають Дергачівщину, передають дрони.
Джерело було в занедбаному стані, воно було майже зруйноване, не облаштоване, було на один забор для води. І в зв'язку з тим, що сюди приїжджає в спекотну погоду велика кількість людей, це створювало черги. Зараз тут проведені роботи, облаштована сучасна плитка, дотриманням інклюзивних норм.
Громади працюють у парах, їх об'єднують за схожими критеріями. Кількість населення, тип громади, економічний профіль, враховують і логістику. Це дозволяє налагодити швидку та ефективну співпрацю, розповідає амбасадор проєкту Джей Шнел, який приїхав підтримати Україну з Канади.
To shoulder essentially connects communities together so that they can support one another.
Пліч-опліч, по суті, об'єднує громади, щоб вони могли підтримувати одна одну.
And this is a good example of that.
І це гарний приклад того, що у нас є громада в Києві, яка підтримала цю громаду тут у Харкові, щоб покращити інфраструктуру для збору чогось такого, як вода.
We have a community in Kyiv that supported this community here in Kharkiv to improve the infrastructure for them to collect something like water.
І це, очевидно, одна з найважливіших потреб багатьох людей.
And this is obviously one of the most important needs that many people have.
Окупанти застосовують і підступні методи. На Дергачівщині виявляють так звані дрова-обманки. Усередину колод ховають вибухівку. Люди несуть такі дрова додому, щоб розтопити піч, і тоді стається вибух.
Зараз ось застосовує дистанційне мінування лепестками. Центр селища плотно засіяний протипіхотними мінами.
Обстріли не припиняються і на Золочівщині. Це схоже на змагання з ворогом. Хто швидше? Українці відбудують чи росіяни знову зруйнують. Б'ють окупанти й по цивільних автівках.
Прикордоння в нас кожного дня, на жаль, це FPV-дрони, ждуни на оптоволокні. Не було б жодного дня, щоб не передавали ми інформацію, що будинок пошкоджений, знищений FPV-шками. На жаль, є втрати серед цивільного населення.
У громади є особливий побратим – Теско, Золочів на Львівщині, за 1000 кілометрів. Саме звідти походить коріння місцевих жителів. Тож співпраця з родичами триває давно, а зараз громади об'єдналися ще й у межах проєкту.
Керівники, бачачи в телевізорі, в Фейсбуці всі обстріли, вони відразу ж колеги, начальник начальнику, заступники заступникам, телефонує і в першу чергу своїм телефонним дзвінком підтримує нас і питає, чи все добре, що потрібно після кожного такого нещасного випадку.
На жаль, є і по це були без прив'язки до віку.
Пан Віктор розповідає, він саме з Золочева. Школа, в якій навчався, зруйнована, рідні місця знищені війною. Тому для нього особливо важливо, що будівельна компанія, де він працює, долучилася до відбудови саме рідної Золочівщини.
Ні в кого не виникало думок, щоб цього не робити. А потім, коли ми вже приїхали і побачили людей, які під час того, коли прилітають снаряди, шахеди, а люди продовжують жити, продовжують працювати, нас це дуже надихало, і ми вже зрозуміли, що ми не зможемо цього відмовити, і досі працюємо разом.
Але робота дається нелегко. Частина техніки зруйнована, збитки на десятки мільйонів, є загиблі будівельники.
Навмисне приліт шахеда по техніці будівельній, ну і, звичайно, по людям, які в ній працювали. Дуже багато людей, які йдуть саме більш не для заробітку, а більш для того, щоб підняти дух і собі, і тим людям, які там мешкають, проживають і відновлюють нашу Харківщину.
Уже понад 900 громад України сформували 676 партнерств в межах проєкту «Пліч-опліч». Учасники ще раз доводять – наша стійкість в єднанні. Катерина Космарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
Провокації Росії посилюються. Про це заявив міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш. Каже, протягом останніх років літаки РФ порушували повітряний простір Естонії близько 40 разів. Тому час на такі провокації реагувати.
Bardzo brutalny.
Останній випадок є дуже жорстким, оскільки тривав 12 хвилин. Він показує, як Росія набирає обертів, як провокує з усіх боків. Ці провокації триватимуть і на них потрібно реагувати. Потрібно також зміцнювати силу і стійкість суспільства, щоб не піддаватися дезінформації. Бо тут знову є спроба дезінформації, оскільки Росія не підтверджує такого роду дії.
Екстрене засідання Ради безпеки ООН через вторгнення російських винищувачів скликає Естонія. Це вперше за 34 роки. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга наголосив, що це демонструє безпрецедентний масштаб загроз, які агресивна Росія становить для стабільності Європи. Також Естонія у вівторок проведе консультації НАТО. Уряд країни назвав цю провокацію абсолютно неприйнятною, тож хочуть узгодити із союзниками координацію подальших дій. Водночас у Міноборони вважають, залетіли російські винищувачі навмисно, адже порушники без дозволу увійшли до повітряного простору Естонії у Фінській затоці і перебували там 12 хвилин. У російських літаків не було планів польоту, були відключені радари, а пілоти не відповідали на запити. У європейських аеропортах досі долають наслідки кібератаки. Проблеми з обслуговуванням пасажирів спостерігаються в аеропортах Брюсселя, Берліна та Лондона. Про це повідомляє Reuters. Через збій у системі чекін компанії Collins Aerospace 19 вересня чотири летовища були змушені тимчасово проводити реєстрацію пасажирів вручну. Ситуація найбільше загострилася у суботу, 20 вересня. І хоча у Берліні та Лондоні поступово відновлюють нормальну роботу, та скасування і затримки рейсів усе ще тривають. В аеропорту Брюсселя авіакомпанії рекомендували скасувати половину запланованих на сьогодні рейсів. Авіаперевізник заявив, що тісно співпрацює із усіма чотирма аеропортами, які постраждали від атаки, а відновлення системи вже на фінішній прямій. Хто міг стояти за кібератакою, наразі не повідомляють. Португалія офіційно визнала палестинську державу. Про це йдеться у заяві міністра закордонних справ Португалії Паулу Рангеля. Напередодні це рішення також ратифікували Велика Британія, Канада та Австралія. Загалом станом на 21 вересня 147 країн визнали Палестину як державу, що становить 75% від усіх членів Організації Об'єднаних Націй. Нагадаю, 24 липня президент Еммануель Макрон заявив, Франція визнає Палестину і він має намір оголосити про це на сесії Генеральної асамблеї ООН, де також закличе світ підтримати палестинську державу. Це рішення Макрона прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху засудив. Попри це, заяву підписали низка міністрів закордонних справ, зокрема Фінляндії, Франції, Норвегії і Португалії.
Палестина – частково визнана держава на Близькому Сході. Проголошення її державності відбулося у 1988 році. Уряд країни не контролює повністю території, на які претендує, серед них сектор Гази. Близько 35 тисяч паломників-хасидів приїхали до Умані напередодні Рош Хашана. Про це повідомила Об'єднана єврейська община України. Святкування єврейського Нового року розпочинається вже сьогодні, а триватиме до вечора 24 вересня. За традицією, ортодоксальні юдеї, відзначають свято біля могили свого духовного наставника Цадика Нахмана у місті Умань на Черкащині. Щороку сюди приїжджають десятки тисяч хасидів з Ізраїлю, Німеччини, США. Їх не лякає навіть війна. Уже із 15 вересня у місті діють посилені заходи безпеки. Правоохоронці працюють у режимі цілодобового чергування на вулицях та поблизу культових споруд. Їм допомагають і ізраїльські правоохоронці, які спеціально приїжджають.
Ну і до нашого ефіру долучається Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики. З ним продовжимо цю тему, зокрема ціноутворення. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю, Максим, вітаю, Ганна, шановні глядачі.
От уже ми тут говорили з нашими глядачами про те, що з жовтня може суттєво зрости ціна, зокрема на соняшникову олію через зростання тарифів на електроенергію, дефіцит кадрів, підвищення виробничих витрат. От на які заходи уряд і комітет можуть спільно вплинути, щоб якось мінімізувати це подорожчання для споживачів?
Тут, в першу чергу, соняшникова олія подорожчає через те, що немає врожаю, через заморозки, через посуху південні регіони, де традиційно і східні регіони, де традиційно аграрії вирощували соняшник, збирали в цьому сезоні там по 200-300 кілограм на гектар, а тисячі гектарів навіть передискували, тому що немає сенсу. Де фонд жнива перемоги забезпечував аграріїв пострадавших регіонів технікою, то вони хоч зібрали і тих 300 кілограм. А де техніки, можливо, не вистачало, чи це не постраждалі регіони, то навіть і не збирали, тому що немає ніякої економічного сенсу, тому що навіть паливо не перекриєш. І тут, в першу чергу, потрібно розуміти, що аграрій, засіваючи продукцію, отримує і чекає врожаю 9-8 місяців, отримує раз прибуток за рік. І тут, скоріше, потрібно чим швидше приймати закон 13312 мого авторства і колег з агрокомітету, який частково стосується внутрішньої торгівлі, щоб швидше був розрахунок торгових мереж з постачальниками продукції, а не на протязі 90-120 днів. Тому що виробник, закупивши зерня, та так візьмемо в Аграрія переробляє на олію, постачає в магазини, чекає кошти 90-120 днів чи 60 днів, все залежить від мережі. І він має в ціну закласти і банківські відсотки, має в ціну закласти маркетингові послуги за полицю, логістику, повернення товарів, все інше. І тут потрібно скоротити шлях від лану до столу, від аграрія-виробника до споживача. Це є найважливішим фактором, тому що ми єдина країна на європейському просторі, де не прийнято законодавство про внутрішню торгівлю. І, зрозуміло, це дотації, підтримка, те, що відстоюємо цей рік, і в бюджеті на 26 рік це має бути закладено, пострадавши регіони від посуху, від ворожих ударів. Тому що аграрії, не зібравши там врожай, <clears throat> чи зібравши у дуже маленькій кількості, на сьогоднішній день не мають навіть коштів, щоб провести озиму посівну. Працюємо над цим, залучаємо десь якісь на сьогоднішній день приватних донорів, залучаємо від фонду «Жнива перемоги» техніку, трактори, сівалки, комбайни, щоб хлопцям, дівчатам максимум допомогти, але це б стабілізувало ціну. Тому що агросектор – це не тільки аграрії, це продовольство, це мінімум 30 мільйонів українців, споживачів, які залежать від цієї ціни, і плюс мільйони пайовиків, тому що часто аграріям вже немає чим навіть виплатити пайовикам за їхню землю через неврожай, через війну, через спалені тисячі гектарів зернових. Тобто питань вистачає. Цей рік так, на наступний рік по бюджету уряд запропонував 13,1 мільярда гривень на підтримку. Це стосується і постраждалих регіонів, малих фермерів, частково компенсації будівництва тваринницьких комплексів. Але потрібно також обов'язково закласти не тільки кредитну програму 5-7-9, а й дотацію, часткову компенсацію будівництва овочесховищ, картоплесховищ, тому що з цим величезні проблеми. І вже четвертий рік підряд. І надіємося, що це вже буде прийнято і урядом, і в сесійній залі, бо це надважливо на наступний рік, щоб українці мали 12 місяців на рік власні овочі за доступною ціною. І зрозуміло, що це забезпечення нашою технікою, компенсація, як в цьому році на наступний рік так само буде працювати 25% на українську техніку, щоб аграрії могли купувати нашу доступну техніку і мали цю компенсацію.
Пане Дмитре, от цих 13 мільярдів, які закладені в проєкті бюджету на 2026 рік, їх, ну, цікаво, чи достатньо буде на компенсацію, відновлення від післявоєнних втрат і на розвиток, от що найважливіше. Тут є можливість фінансова, лишається чи ні? Чи недостатньо цих грошей?
На відновлення, враховуючи втрати сільського господарства, цих коштів точно недостатньо, тому що втрати шалені і вони визначаються вже зовсім іншими цифрами. Тут питання в тому, що їх правильно спрямувати, і саме агросектори во всіх областях в одних правилах на одному рівні могли працювати. Це зрошення, щоб люди могли в південних регіонах зволожувати свої поля, незалежності від погодних умов. Це будівництво, я ж кажу, овочесховищ, тому що херсонські аграрії відновилися, десь посіяли моркву, буряк, потім з поля реалізовували там по 4, 5, 6 гривень кілограм, що часто є збитковим, а не було де зберігати. Так би вони б сховище поклали б, зберігали б і там через 2-3 місяці на гривні 2 більше за більшою ціною реалізували, що було б для них вже прибутковим, і заодно споживач мав би також вже зимою хорошу доступну ціну. Це є підтримка саме аграріїв всіх прифронтових на насіння, на добрива, на паливо, щоб вони змогли вчасно проводити посівні роботи. Це надважливо. Було б непогано також програму зберегти, щоб вона на наступний рік була по бавовнику. Все-таки, щоб південні регіони почали їм вирощувати. Це дотація 10 тисяч гривень на гектар, тому що це потрібно як для наших сил оборони, так і для легкої промисловості, щоб ми порохи не імпортували, а мали свої, так само і свій текстиль. І їх можна, цих 13 мільярдів, використати, щоб саме дати в ті місця, де це найпотрібніше сьогодні. Але для прям відновлення цього точно не вистачить. Десь, да, так як <clears throat> херсонські аграрії вже от відновили частково полив на цей рік. Тому що Дюкер, там посад Покровському був відновлений адміністрацією, і була десь вода вже, і змогли поливати. Але дати на закупку мобільних, компенсацію для закупки мобільних систем орошення, які за тракторами там причеплюються, щоб вони могли там тиждень відпрацювали, полили і перемістили їх там в інше місце, на інше поля. Так само компенсація для закупівлі обладнання для овочесховищ, картоплесховищ. На жаль, це обладнання зазвичай тільки іноземне, українського немає, і має іноземне ця компенсація працювати, тому що приміщення ще якісь є, можна приміщення утеплити, відновити. От обладнання досить дороговартісне, і аграрій не може його собі дозволити придбати для зберігання там картоплі, буряку, моркву, капусту чи інших овочів та фруктів.
Дякуємо вам за відповіді. Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної і земельної політики, долучався до нашого ефіру.
Дякую.